Привіт. Може показатися, що я тільки купляю всяку фігню і тільки її розпаковую. Насправді просто я лінуюся знімати щось ще. Хоча я казала, що я буду щось знімати. Але, ну, може, найближчі пару днів, до речі, щось і буду знімати, бо планується поїздка з палатками. Що я? Я й забула, що я заказала. Коротше, мейкап. Мені приїхав мейкап. Тут олівець для брів, отакий, від Ламель. Сіль для ванни. Це я точно забула, що я це таке замовляла. Ну і нехай. Сіль для ванни. Іланг, іланг. Така бомбочка. Не пахне. Бомбочка для ванни для Марусі. Чогось вони, до речі, написали, що я Юріївна. Мединська Вікторія Юрівна. Я не Юрівна. Це Маші зубна паста нова. Пахне так дивно. Веган. Без фтора я її беру. Зроблена в Індії. Короче, отаку нову пасту їй взяла. Маня, твоя нова паста. І тобі бомбочка.
А що, ти нову пасту будеш чистити?
Це пробнички якісь мені понадавали опять бесполезно.
О, і що, і
Скраб для тіла.
папа.
Ага, зубна паста.
І така.
Кислий.
Піка-піка.
О, хорошо пахне. Тепер у мене є скраб у нас. Ну, у нас. Ще одна бомбочка для ванни. Це тірамісу і щось там. О, ні, щось брауні якісь. Отакі, коротше. І гельку для душа взяла нову. Неудачний вибір. Блін. Блін. Шоколад і м'ята — це, коротше, взагалі не моя історія.
А чого це бомбочки її?
Так захотілося мені, от і купила.
А це таке що
Ну сюда.
Так, і куди я вже діла олівець знову, щоб я другий раз не викинула. І пахучки у ванну і в туалет. Один лемонграс — це у ванну більший. І в туалет я взяла мучо бланко якесь, не знаю, зараз будемо нюхати. Сразу поставлю. Я подивилася, Міша, у нас в телевізорі є тюльпани.
Отлично. Значит, сможем подключить.
Така штучка. Що ж мені нічого не нравится? Не буду сразу всі ставити. Поставлю три. Туалет у нас маленький. Ну, такое.
І хочу ти баки таке є.
У тети Баки такие не самый приятный аромат. Так, палки я подложу, вдруг колись треба буде доставити. І другий я взяла, тут уже палички такі посолідні. Це, по-моєму, одна і та сама фірма, чи ні? Ні. І аромат лемонграс. Він більший. А, це український, а то італійський. Сейчас.
І хочу.
Сейчас, подожди секундочку. Конечно, я засралась. О, о, лемонграсс хорошо пахнет. И у ванны я поставлю тоже палички. Поставлю тоже три. Не, четыре.
Хочу.
Люблю, чтобы пахло.
А це тут є ти. Що це?
Що?
Ти як папа і що ти? А не ти, да?
Да, так. І прийшла мені посилка з Тему.
Покажи мне цього а бабусю. Покажи.
Сейчас, подожди, пожалуйста, дай я сначала розпакую, подивлюся, що тут. Там же ж не тільки лабубу, там щось іще прийшло.
Угу. Я не знаю.
Сподіваємося, вам сподобається цей подарунок.
А що це таке? Що це, мам?
Откриточка така.
Книжка?
Так, перше, що я собі замовила, це отакий Лего. Пародія на Лего, конструктор маленький, лимонне тістечко. На 188 деталей. Тут були ще різні варіанти. Отакі. Я захотіла саме лимонний. Мені так. Люблю я такі штучки. Так, другий лот сія посилки. Це така бананка. На вулицю бігать, бо мені жалко мої сумки.
Це сумка?
Це сумка така. Ага, що це за... А, ні, нормально.
Що це там?
Руки пахнуть лемонграсом. Нормально. Короче, на вулицю ганять.
Що там, мам?
Вона, зроблю її більшу. Нічого, дось, подожди. Надо було спочатку зробити її більшу. Короче, ганять на вулицю з Машкою. Далі.
Шорти пляжні. Минулий я собі раз замовила, вони були на мене малі. Цей раз я вже замовила собі великий розмір, хоч би влізти. О, та я влізу. Чудесненько. Це, коротше, зверху одягати на купальник, бо я не люблю бути в трусах, ну, типа в бікіні на пляжі. Бікіні це називається. Коротше, такі. Ну, я розумію, що я влізу. Щось мені так кажеться, що я влізу. Ну, влізу. Воняють китайцями. Не хочу нікого при це саме, але всі посилки китайські воняють. Наші українські так не воняють. Коротше, шорти. Далі біжутерія у мене випала. І одразу ж її покажу. О, я очень люблю такі всякі штуки, все у мене есть. Короче, тут браслет такий с белым сердечком. Типа под эмаль сделано. Ну, понимаем, да? И вот такие вот. Так, плюсик есть. Мені подобається. Що, все? Це все, що я замовила, і більше нічого немає? Ні, щось є, подождите. А, ще. Так, і все, це мусор. І ще отаку біжутерію. Хрестик. Я чогось полюбила носити такі хрестики з камушками. Це молодіж носить, і мені теж захотілося. О, красиво. Гарна цепочка тоненька. Почекай. І. Ой-ой. Не видно, не фокусується чогось. Не фокусується. Коротше, і отакий хрестичок акуратненький, мені дуже подобається. І далі я відкриваю лабубу Стіч. Коробка прийшла пожмакана, дуже пожмакана, але я бачила, що це у всіх так. Тому я була до цього готова. Мені не на подарунок, мені нам, тому. А як її?
Я не нарисована.
М?
Я не нарисована.
І я не знаю, яка там. Це зараз буде для нас
За нас тобой?
сюрприз. Так. А я знаю, яка у нас. З піцею.
Що таке зелене ногу?
Костюм. Він в костюмі. З піцею.
Як взяти?
Блін, я найбільше, якщо чесно, хотіла.
Я покажу тебе ножку.
Я ще не бачу.
Держи. Я найбільше хотіла або з пончиком, а взагалі я ну от прям моя була така хочу-хочу, це оця з лялечкою з цією.
Така або баба.
Ладно, не будемо розстраиваться, да?
Значить, моя мама, моя ти не ти я.
Пакетик для неї. Короче, подожди, пожалуйста. Короче, така от вийшла розпаковка. У мене тут все пахне, це треба в туалет, це треба в ванну. Треба ж їх перевертати там якось, да? Треба всунути, щоб вони постояли і потім перевернути. Ну ладно, я поки не буду цього робити. Короче, збираємося. Поставила, да? Збираємося їхати з палатками.
Ти там де всі ці іграшки, а не на ігри.
Почекай, будь ласка, збираємося їхати з палатками. Завтра у нас буде дуже активний день. Треба буде скласти список, що треба купити в магазині. Треба буде
Кого возьму?
рішити, що взяти з собою.
Кого возьму?
Машунь, почекай, будь ласка, я попросила. Треба буде взяти, ну, написати список, що треба взяти з собою, типу якісь там одеяла, подушки, полотенця, купальник і так далі.
Не
Так що, якщо я не буду лінива жопа, то я що? Буду показувати це. Ну, хоча б для себе на пам'ять знімати, тому що я розумію, що
А це або чиститься?
аудиторія у мене невеличка, тому <laughs> щось типа «Мої підписчики, ждіть, що я вам все покажу», всім насрать.
Вона чиститься? Вона чиститься?
Сама для себе даже хочу чисто на пам'ять знімати і виставляти, щоб це десь залишалось. Інтернет все помнить. Маш, почекай, а зараз я відкрила свою цю штучку. Ё-моё. Подивіться на ці дрібненькі деталі, це що? Нічого. Короче. Отак. Моє слово паразит — це короче. І ще заходили в Аврору. В нашому магазині місцевому я купила такі кукурузні палички з сюрпризом. Як я вже побачила, там має попастися якась дурничка. Я бачила десь там в Тіктоці мені якраз попалося відео.
Покажеш?
Відійди, будь ласка, ти гола. Відійди. Чіпси. Мотьки два корма. Собі чіпси норі. І ще чіпси норі. Чоловік взяв собі цю штучку на паспорт. Маша собі бомбочку взяла.
Угу. Я хотіла.
Угу. Якась фіолетова з сюрпризом.
Дай понюхаю.
Да.
Нюхаю.
Так.
Так, ну.
Три мила.
Взяла собі самозастигаючу глину, буду що-то ліпити. Мені подобаються різні ідеї з Пінтересту, які я бачу, що роблять з цієї глини. І от купила я собі, в Аврорі з'явилася, і взяла собі три отаких лоточка.
Мама хоче.
Вони йдуть набором. Називається набір, почекай, будь ласка, набір лотків художніх з носиком.
Понюхай, мама. Мам.
Взагалі прикольно в таких, мені здається, і алмазну мозаїку збирати. Я не збираю, але мені здається, що це зручно, бо тут є цей носик, і вона досить велика. Маш, положи соль. Маш, положи. А по-друге,
Ой, палочка. Мама, вибач.
мені для малювання поставити цих три лоточка собі тут. Ну, щось мені так захотілося. І можна навіть замість палітри, мені здається, використовувати, бо моя палітра вже досить брудна. Нос чухається. Досить брудна моя палітра, тому я вирішила, що мені це буде очень даже кстати. Ну, такі вони. Ну, ще й симпатичні такі. А глина ця досить дешева, тобто вона коштує 20, ой, вона коштує 99 гривень, застигає за 24 години. Ну, такого. Скільки тут? Не знаю. А скільки тут? 500 грам. Таке. Ну, важкеньке. Вот. Це така, коротше, получилась розпаковка. Більш нема чого поки розказати, Машу, не трогай. Більш нема чого розказати. Завтра буде збір речей, закупка продуктами. Буду писати списки, щоб нічого не забути, бо мені так простіше орієнтуватися, бо якщо все в голові, то я потім гублюся і нагрібаю або занадто багато зайвого, або забуваю все саме основне. Вот. Ну, якщо я їх зараз відкрию, ми ж не з'їмо їх зараз.
Чого?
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 Бо вони великі, ми їх не з'їмо, і вони остануться. І це відкривати чисто ради сюрприза.
Закрить попичок. Я не знаю.
О, пахне вкусно. І я не знаю. Не видно.
Ну, тихо.
Щось видно. Воздушный шарик конячка.
А дайте мені пробувати його.
Повітряна кулька конячка.
Пробувати дати ці чіпси?
Съедобно.
Ну, такий ось.
Так, на кровати я не разрешаю кушать. На кухне я тебе сейчас однесу, поясню. Короче, все, пошла я. Я буду хрустеть оце. Маша буде хрустеть палочки. Переставляю пахучки.
Сладенько пахне.
І мені сиденько.
Ну от скраб пахне класно, а гель для душа.
І Мотя понюхає бомбочку.
<laughs>
Мотя понюхає цю бомбочку.
Мотя нюхає. Добре.
Понюхай цю бомбочку, понюхай.
Ця не пахне.
Така.
Ця через упаковку не пахне. Має пахнуть Candy Milk, солодке життя.
А там якась іграшка буде?
Конфетки намальовані. Ні, тут без іграшок ці маленькі.
А ця велика іграшкою? Оця.
Велика, да.
Оця маленька.
Не знаю.
Госпожа, доброе утро.
Валибей, значит, вы вернулись? Поздравляю с должностью хранителя султанских покоев. Не сомневаюсь, что вы по праву займете это достойное и почетное место. Страсть. Моя любимица.
Як можна було коняку назвати страсть? Назвати її любов. Страсть. Хюррем, конечно, мене часто подбішує в деяких моментах, в багатьох.
Дорогая. Я снова.
Така якась вона недальновідна жінка. Ну, судячи з її успіхів, вона дальновідна, но
Я сама хочу ее покормить.
в деяких моментах вона, конечно, така. З приколом. Блін, купила собі водостійку туш. Держиться обалдезно.
Ешь.
Не осипається, але змить її чим хочеш, а не змивається.
Валиде Султан.
Все, я змила з себе штукатурку.
Проходи, Дарья.
Зараз буду змивати з себе цей день. Так що прощаюсь. Ось все. І все одно не змила. Так що прощаюсь. Сейчас я зніму з себе всі свої цяцьки.
Что у тебя?
А! Тоже из Китая, кстати. Очень красиво. Все. До свидания. До новых видео. Надеюсь, наступне відео буде не розпаковка очередна, а щось буде цікавіше. Наприклад, юху, ми з палатками і дикарями віддихаємо. Пока.
Хюррем Султан осталась совершенно одна.